Виготовляти авіамоделі В'ячеслав Александров почав ще чотирнадцятирічним. Поступово підліткове захоплення переросло у творчу пристрасть – долю. Чи не усе життя слюсар-інструментальник В'ячеслав Александров працював на заводі «Лтава», дійшов до шостого розряду, нині на пенсії. Проте увесь час він виготовляв свої моделі, запускав їх у небо, тренувався, їздив на змагання різного рівню. Перемог у В'ячеслава стільки, що й підрахувати важко. Нещодавно він привіз золото з Монголії, де проходили міжнародні змагання з авіамодельного спорту.
Унікальне свято, тому що вперше ми вручаємо відзнаку такій людині, людина, яка є діючим чемпіоном світу, чемпіоном Європи в авіамодельному спорті, взагалі дуже унікальному спорті, де поєднуються і розумові здібності людини, і золоті руки, тому для нас це дуже приємно, але я думаю, що і для Александрова це також вагома відзнака і буде підкреслювати його статус як взірця професіоналізму.
Это всегда приятно, когда то, чем ты занимаешься, не, ну, не остается незамеченным, а кто-то обращает внимание, и, возможно, это повлияет там на, допустим, те же детские умы, которые там увидят и захотят тоже заняться.
Колеги В'ячеслава Александрова з авіамодельного спорту теж не пасуть задніх. Серед них є переможці обласних, всеукраїнських змагань і навіть чемпіони Європи.
Здесь собрались все люди-профессионалы практически, кто-то больше, кто-то меньше, чемпионы, а значит, они являются профессионалами. Их надо множить, то есть их надо как-то завлекать к тому, чтобы они популяризировали это ремесло.
Усі ці люди гармонійно поєднують у собі талант, завзятість та золоті руки. Своєю справою вони займаються скоріш попри все, ніж завдяки. На жаль, гуртки авіамодельного спорту у нас закривають, а приміщення, де вони колись працювали, віддають під численні пивниці. Ці чоловіки готові передати свої знання і досвід молоді. З рук у руки, від щирого серця.